Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение.
На Украине уже настоящая гражданская война, да еще с авиацией.
Саме так, державницьку імперіалістичну точку зору на події, що відбуваються в Україні, вже кілька місяців вбивають у голову росіян та українців державні ЗМІ Росії. Причому апетити російських псевдожурналістів ростуть.
Остается центром сопротивления карательной операции, запущенной
Тепер фальшиву інформацію передають не лише зі сходу нашої держави. В центрі уваги головного російського телевізійного брехуна Дмитрія Кісєльова стало Закарпаття.
убийца. Сегодняшняя Украина подтверждает этот закон еще раз. Временная власть в Киеве распаду страны не препятствует. Словно в состоянии аффекта, не чувствуя боли, она убивает собственных граждан и тем самым буквально выталкивает из страны целые регионы и даже народы. На юго-востоке это русские, на западе Украины – венгры, обитающие в Закарпатье.
За словами російських журналістів, найбільшу нацменшину Закарпаття, угорську, хвилює лише одне – повна автономія. Так нібито заявив угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан, знову вступаючи на пост. І вже за кілька днів після його заяви російські телеканали показали дражливий сюжет про те, як українці пригноблюють угорців, а ще про те, як в Україні заважають працювати правдивим російським ЗМІ. Адже журналістів-провокаторів із телеканалу «Росія-1» на Закарпатті затримала Служба безпеки України та випхала за межі держави.
Десь в кінці 90-х років було прийнято це.
Масу неправдивої інформації від недавнього старшого брата кваліфікують як повномасштабну інформаційну війну.
Тому Закарпаття розвіюється. Такий міф створюється в Україні, що не тільки на сході України існує проблема. Існує проблема на сході, існує проблема в Криму, існує проблема в Закарпатті. Не виключено, що наступний сюжет буде знятий в Чернівцях, де буде вестися мова про румунів, яких так само пригноблюють, які так само, яким забороняють спілкуватися на румунській мові. Я думаю, що це би був, відповідно, в цій війні наступний крок, це був би відзнятий сюжет в Румунії. Так само можна піти в Одеську область, де говорити про молдаван, можна там говорити, там є різні національні меншини, і говорити про їхнє пригноблення. Вони просто-напросто хочуть зробити війну по всій території України.
Російські журналісти поводилися зухвало і провокативно. Як результат, небайдужі громадяни викликали міліцію та СБУ. Тоді з'ясувалося найцікавіше. Затримані представлялися працівниками фінського телеканалу і мали підроблені документи.
Працівники СБУ перехопили телефонні розмови російської знімальної групи. З них зрозуміло, що куратори журналістів – працівники не телекомпанії, а Федеральної служби безпеки.
Крім того, у них знайшли темники із, так би мовити, правильним висвітленням подій на Закарпатті.
17 травня в Ужгороді була виявлена та доставлена для перевірки документів та встановлення осіб група іноземних журналістів, які представлялися співробітниками фінського телеканалу. Під час розмови було встановлено, що іноземці – співробітники Всеросійської державної телерадіокомпанії та які згідно з редакційним завданням готували тенденційні відеоматеріали про нібито утиски прав угорської нацменшини в Закарпатській області та про начебто намагання етнічних угорців здобути культурно-освітню автономію у складі України.
Аби запобігти нанесенню шкоди національним інтересам України, управлінням СБУ в Закарпатській області було прийнято рішення про застосування стосовно цих іноземних громадян заходів примусового повернення на територію Російської Федерації.
Насправді угорці Закарпаття розвиваються не гірше, ніж представники інших етносів, а на Закарпатті таких більше 100. Тут працюють і угорські дитячі садки, школи, і угорськомовні факультети у вишах.
У нас у 62 загальноосвітніх навчальних закладах навчаються угорською мовою. В 62. Це досить велика цифра. У 32 двомовне. Двомовне – це українська-угорська. В одному угорською і російськими мовами. Працює 71 дошкільний навчальний заклад. Угорський 71, де діти змалку розмовляють угорською мовою, вчаться угорській культурі. Для підготовки кадрів, наприклад, у цих навчальних закладах з угорською мовою навчання в Ужгородському національному університеті, ви прекрасно знаєте, функціонує гуманітарно-природничий факультет з угорською мовою навчання.
На сьогодні на території Закарпаття проживає близько 150 тисяч представників національної меншини угорців. Вони мають свої дитсадки, школи і навіть у 2008 році відкрили факультет гуманітарно-природничий з угорською мовою навчання.
Проте інформаційна війна триває, Україна має протидіяти.
Империи, части которой остались теперь на Западной Украине.
По-перше, об'єктивно і оперативно висвітлювати спотворені російською пропагандою факти, як це роблять українські журналісти останні кілька місяців.
Венгры считают исторической несправедливостью потерю, так что следим. О том, как живут венгры Закарпатья сегодня.
Зокрема, закарпатський власкор телеканалу 1+1 Наталія Зотова відзняла два сюжети про життя угорців на Закарпатті.
Етнічна угорка Іболя Лукач, одна з героїнь російської програми «Вісті», дивиться сюжет про Закарпаття. Обурення не приховує.
Совсем другое скажут эти русские, чем он скажет.
Парламентський держсекретар МЗС Угорщини Немет Жолт після закінчення робочого дня майже годину спілкується з українськими журналістами. Їх запросили спеціально, щоб роз'яснити позицію Угорщини.
Magyarország 1991-től kiállt egy erős és egy független Ukrajna mellett.
Угорщина однією з перших визнала незалежну Україну і відкрила своє посольство у Києві. І я тепер хочу наголосити, що Угорщина разом з іншими вишеградськими країнами, Польщею, Словаччиною та Чехією, однозначно стоїть на боці територіальної цілісності та суверенітету України.
Magyarország az elsők között ismerte el a független Ukrajnát, és elsőként nyitotta meg Kijevben a magyar nagykövetséget.
Ми глибоко засуджуємо агресію, якою Росія хоче відірвати Крим від України, та інші насильницькі події.
És azt szeretném most
Інші журналісти та блогери теж беруть активну участь у розвіюванні міфів, котрі нав'язує російська пропаганда. Саме контраргументами, ґрунтовною аналітикою та об'єктивною журналістикою науковці радять боротися з брехливими російськими ЗМІ.
Ми зараз є на якраз етапі відкритої інформаційної агресії, коли ми бачимо, що на російських телеканалах інформацію абсолютно спотворюють, дають її не таким чином, як вона є, зовсім абсолютно перевернуту.
Ми повинні давати правильну інформацію. Вітаю те, що на каналі 1+1 зараз йдуть секретні матеріали. Вони подають чітку картину, аргументовано, і так само повинні робити всі інші канали, в тому числі і наші регіональні канали. У нас повинен бути англомовний канал. Я не кажу, що в перспективі було б добре не тільки англомовний канал мати, але мати і канал арабськомовний, канал китайськомовний, тому що це величезні території, і вони мають свою інформаційну політику. Вони впливають своєю інформаційною політикою, в тому числі і на нас, і на Росію, і на інші країни. І ми так само маємо впливати.
Також спеціалісти радять, щоб убезпечитися від постійних викликів у медіапросторі, треба виробити чітку державну інформаційну політику, розвинути чи й створити українські теле- і радіоканали в інших країнах світу та виробляти якісний вітчизняний медійний продукт.
Разом з тим, в нас дуже букетом. І одна квіточка – це якась нація народів.
Лише так можна перемагати у війнах 21 століття.